Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Вчора ввечері депутат Олексій Гончаренко заявив, що начебто співробітник С Б У намагався встановити прослуховуючий пристрій у його квартирі. Десь тиждень тому у мене зламався інтернет вдома. Я був весь тиждень в Києві і вирішив зайнятися цим по приїзду. Але вчора, без жодного виклику, сам подзвонив майстер. Сьогодні він прийшов, неначе співробітник інтернет-компанії, який мав його полагодити. Але коли я подзвонив в цю компанію, виявилося, що вони нікого до мене не відправляли. Тоді я викликав поліцію. Ремонтник дістав свій другий телефон і зателефонував комусь і сказав, що він викликає поліцію, і поклав слухавку. На питання, кому дзвонив, сказав менеджеру. Посвідчення дуже схоже на підробне і виписано на компанію, назва якої на одну літеру відрізняється від мого провайдера. У відділку поліції залишив заяву, але з того моменту пройшло декілька годин, і поки повна тиша. Тож мені все зрозуміло, почав жалітись Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Звичайно, що варто дочекатись відповіді С Б У на всю цю ситуацію, але знаючи Гончаренка, це ніщо інше, як піар-хід. Він частенько полюбляє говорити про вигадані політичні утиски його персони і що президент вороже до нього ставиться. Тож не виключено, що депутат сам все це підлаштував. Ще одна цікава деталь заключається в тому, що це відео було опубліковане вчора ввечері. А вже сьогодні зранку Гончаренко бігав голим Одесою, а, як відомо, через сильну заметіль траса на Одесу була перекритою. Тож складається цілком логічний пазл, що історія з прослушкою вже давня, проте з якихось причин була опублікована лише вчора. Очевидно, що Гончаренко щось приховує, та це може бути його піар-кампанією. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.